Всім привіт! Я Король Сергій Анатолійович, працюю замдиректором по тваринництву в цій чудовій компанії «Умань-Агро». Силос був закладений у дві тисячі двадцять третьому році, який не дуже був такий сприятливий, тому що все горіло, було більше сорока градусів тепла, але нам вдалося все-таки закласти досить якісний силос. Планував я уборку на минулому тижні, тому що жара була десь до п'ятдесяти градусів і вона почала сохнути. Але зараз трошки спала жара і пішов дощик, тому я відклав на два тижні збір, тому що вологість ще дозволяє нам почекати, сформуватись тому самому качану і трошки розвинутись тій самій стеблині, тому що вона взагалі при такій жарі, ну, вона не розвинулася. В цій ямі з нас знаходиться кукурудзяний силос. Крім силосу, ми ще закладаємо люцерновий сінаж. В цьому році ми ризикнули і посіяли жито. Зібрали його, є у нас зараз воно в рукавах складене, не в ямах, в рукавах. І будемо пробувати цей рік додавати вже в раціон жито. Тому що врожаї, ну, в цьому регіоні врожаї люцерни, ну, вони не досить, не досить великі. Відсоток кукурузи, ну, приблизно середньостатистично на день корова з'їдає біля тридцяти-тридцяти п'яти кілограмів силоса на день. Сінажу вона їсть десь, ну, дев'ять, вісім, коли десять. Тому вони в нас добре їдять, добрі такі корівчини. І десь складає, ну, приблизно більше п'ятдесяти відсотків, а то й шістдесят відсотків. Силосну яму закладаємо, так як і по технології, завозиться силос, є трамбувальна техніка, яка їздить зверху певний час. Тобто силос потрібно розгортати не великими кучами, а щоб слой був невеликий, біля п'ятнадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів, щоб поступово-поступово вкаптувати. Так як капусту трамбують, може знаєте, може не знаєте, в банки, то оцей нам так треба, треба трамбувати силос, щоб він заквасився добре, щоб повітря туди не проникало. І тоді він закваситься і буде гарний силос. Цілий рік він лежав, заквашувався добре, з хорошою закваскою, і він наразі має, бачите, зелене забарвлення. Навіть він, він коли згорівши, він такий коричневий, темно-коричневий, а коли він свіжий, добре заквашений, доброї якості, він такий світло-зеленого кольору.
І ну, досить добре пахне квашеними яблуками, квашеною капустою. Оце, оце досить гарний, добрий силос. Тому плісняви, ви бачите, на зрізі немає ніде. То якщо він поганий десь є так от червоне п'ятно, чорне, біле, там це, воно зразу його видно. А тут, бачите, все сплошне, воно темне, якщо колупнули зелене, тобто таке, як має бути, як гарний силос. Технологія е, досягається комплексно. За те, що ми трамбуємо його, те, що плюс додається закваска, що воно в таку жару, як минулий рік аномальна, що воно заквашувалось, тому що ця жара, вона дає патогенній мікрофлорі дуже швидко розвиватись. А так ми засіюємо в самому комбайні, стоїть бак з водою, ми туди додаємо закваску, воно дозує його порційно на силосну кукурузу, тобто засіває ці бактерії на листочки, вони розвиваються бистренько, створюють мікрофлору, яка сприяє заквашуванню. Тобто ці бактерії виробляють кислоти, які швидко заквашують силос. І таким чином досягається оця бистра закваска, тобто воно не кваситься там місяцями, там, я не знаю, як раніше, там сіль додавали, хімічний якийсь цей, а так воно швидко виділилось, законсервували і воно зберігається. Після двадцяти одного дня вже можна їсти. Є, є і такі закваски після чотирнадцятого дня, але якщо не нехватка силосу, да, ми там частково використовуємо таке, але такі ми на довгосрок використовуємо. Ми використовуємо також бокову плівку, яка не дає проникненню повітря е, і тим самим не дає повторно зігріватися силосу і розвитку патогенної мікрофлори. Таким чином, збереження силосу воно дає те, що втрачається набагато менший процент його і вивозиться там на поле. Зверху ми теж використовуємо дві, два типи плівки. Тобто один тип плівки – це прозора мікронна плівка, яка не дає доступу повітря, тобто вона робить вакуум, а інша просто захищає механічно від сонячного повітря, від всяких гризунів, від птиці, от, від такому плані. Так, зверху ці плівки прикидуються, вон там можете звернути увагу, такі мішечки зелені лежать. От, от тими мішечками ми їх прикидуємо з піском, а от вони тут теж є. І частково колесами теж закидуємо, щоб прижати її. Я виїжджаю на поле, ми е- збираємося з командою комбайнерів, трактористів. Все, я контролюю заправку комбайна, сам лічно розвожу навіть закваску, тому що я не довіряю це нікому, тому що це основа, основа взагалі всього, тому що ми закладаємо тиждень, закладаємо на рік часу і будемо цим кормити. Якщо ми якусь помилку допустимо, ну все, рік часу пройшов марно. Вся ефективність тваринництва, ну як і любого іншого, я Я впевнений, на мою думку, бізнесу залежить від людей, від людського ресурсу, від команди. Ну, купивши нову техніку, да, це добре, але якщо не буде людини, яка адекватно, адекватного менеджера, яка, який вміє цим користуватися і управляти, ну, результату не буде. Тільки, тільки такий підхід, тільки талановитий менеджер чи е, з великим досвідом менеджер і, і його команда досягають успіху. А зараз ми знаходимося на нашому кукурузному полі, де ми вирощуємо е, силосну кукурудзу бренду UNIVERSEED. Зараз ми бачимо, що вона виглядає досить непогано на фоні того, що цього року екстремальні температурні умови до шістдесяти градусів. Вона виглядає зеленою, качан у нас непоганий, недозрівший, ще молочна стадія дозрівання, тому ще ми чекаємо до завершення дозрівання і плануємо зібрати досить непоганий якісний силос в цьому році. ФАО даного гібриду триста вісімдесят. На цьому полі ми засіяли сто двадцять гектарів силосної кукурудзи. Так, є в нас ще декілька полів, розкиданих на іншому відділку. Одне сто чотирнадцять гектарів, інші там мають двадцять, п'ятдесят, сімдесят гектарів. Теж кукурудза бренду UNIVERSEED з ФАО чотириста. Оцінюючи рослину, ми можемо бачити, що вона зелена, має два качана, які ще розвиваються. Далі, спускаючись на низ, ви бачите, що всі листочки ще зелені, не дивлячись на екстремальні умови для даного типу кукурудзи, сорту кукурудзи. Взагалі визначаємо по вологості, по сухій речовині, вмісту сухої речовини. Якщо суха речовина знаходиться в межах двадцяти семи — двадцяти восьми відсотків, ми вже починаємо силосувати. Тому що на кінці вона вже буде тридцять п'ять — тридцять вісім. Тому що в нас процес силосування займає середньостатистично десь до десяти днів. А бувало такі, що поломки чи ще щось може бути, то ну, до чотирнадцяти днів. А кожен день кукурудза може втрачати від нуль цілих п'ять десятих, а якщо жара п'ятдесят, то до двох з половиною відсотків вологи в день. Ну, це дуже багато. Ну, ми сіємо один гіб... Ні, в нас два, два відділка. На одному відділку ми сіємо з меншим ФАО, на іншому з більшим, щоб трошки розірвати ці періоди, щоб встигнути закласти в певний період, в потрібний час на одному відділку і в потрібний час на іншому відділку. Висота при збиранні ну, два міжвузля. Стараюся два міжвузля тримати, більше не, не зрізаю. Все починається з силосу. Чому? Тому що більша частина раціону корів – це силос, більше шістдесят відсотків. А якщо силос якісний, Тобто, то буде й організм здоровий. Так як у людей, купляємо якісну їжу, не тратимось на медикаменти. Так само і в тваринництву. Їмо якусь запліснявілий силос чи неякісний силос, потім лікуємо тварин і недоотримуємо прибуток. Ми підходимо до нашого тваринного комплексу. Тут у нас на е, вигульному майданчику знаходиться другий сухостій, тобто сухостій, після якого коровки теляться. Вони теляться у нас тут прямо в загоні, а там на площадку з соломою. Е, Далі у нас знаходиться ранній сухостій. Тобто корова доїться, дає молочко, ми її запускаємо в один момент за шістдесят днів до отелу і переводимо в групу раннього сухостоя. Там вони три тижні стоять, теж харчуються певним раціоном і далі переходять на пізній сухостой, готовляться вже до отелу і до старту е, молоковіддачі. Два різних утримання. Зимою на холодний, холодні пори року ми тримаємо тварин у е, приміщенні. Зараз ми підійшли до нашого молочного доїльного залу, молокоблоку, де збираємо молоко в наші холодильники і відправляємо його на завод. Своєї переробки в нас нема, тому ми сто відсотків продаємо молоко на молочно-переробні заводи. Доїмо ми на доїльному залі, модель «Ялинка», вісім на вісім, шістнадцять загалом місць доїться. Доїння проходить на протязі півтори-двох годин. Доїмо ми два рази в день. Зранку доїмо в п'ять годин ранку і в п'ять годин вечора. Максимальна кількість у нас молока виходить в холодні періоди року, тому що зараз багато втрачаємо на цій жарі, десь біля дев'яти тонн. Ми доїмо тут всього лише з двохсот шістдесяти дійних корів. Доїмо дев'ять, дев'ять з половиною вже доїли. Ну, зараз ми впали до семи тонн. Корову ми в піку доїмо тридцять п'ять тридцять чотири, а зараз ми доїмо двадцять сім. Жирність у нас на піку тридцять сім, три і сім, три і вісім, а зараз три і шість. Білок три і три, три тридцять п'ять. Молоко ми здаємо раз на двадцять чотири години. Тобто кожного ранку закінчується дойка, молоко охолоджується і зразу їде, прямує на молоко, на молочний завод. Вечірня дійка, яку надоїли, вона е, перекачується в, в молокоблок. Там є морозильні, холодильні камери, які охолоджують і зберігають молоко до ранку, до здачі. Якість молока в нас вищого гатунку, екстра гатунок. Кожен ранок, як приїжджає молокозавод, наш співробітник, лаборант, відбирає пробу молока із молочної цистерни, яка приїжджає з мішаного молока. Ми досліджуємо білок, жир і також беремо пробу, відбираємо пробу, яку залишаємо в холодильній камері, для того, щоб якщо в нас буде невідповідність з молокозаводом, ми зможемо цю пробу здати на лабораторію і дізнатись, напевно, чи дійсно так нам каже правду молзавод, чи не дійсно так.
Ще ми входимо в систему молочний модуль, тобто це незалежний моніторинг якості молока, який проводить держава. Тобто на рівні ветеринарних служб, які виїжджають до нас три рази на місяць, не попереджуючи, відбирають молоко з наших молокоблоків і досліджують в лабораторіях. І потім ця інформація висвітлюється в такому модулі, який називається молочний модуль. Тому це досить перспективна така програма і досить ефективний контроль якості. Після того, як ми заклали силос, накрили плівкою, втрамбували, він заквасився, ми робимо дослідження. Ми доїдаємо старий силос і паралельно ми співпрацюємо з певними компаніями, які нам продають закваску і продають там премікси, да? Ми їх визиваємо і нам на безкоштовній основі роблять дослідження силосу. І базуючись на цих дослідженнях, я з ними разом уже балансуємо раціон загалом. Тому вони приїжджають, у них є спеціальні прилади, тобто ви бачили, яма здорова, накрита, як з неї відзяти пробу. У них є спеціальні бури двохметрові, ми залазимо наверх, буримо аж до самого кінця, і труба забирає рівномірно слої всі е, силосу. Витягує, ми складаємо це е, в пакет, він привозить вакууматор спеціальний, вакуумує це все, е, щоб доступу воздуха не було. І все, і везе це на лабораторію. Потім проводяться дослідження, і він присилає мені так: білок такий, суха речовина така, перетравна клітковина така, і там ще декілька параметрів. Тобто, е, додатково я ще відправляю силос на лабораторію в Київ на токсичність, на оці всі шкідливі речовини, тобто паралельно я ще це досліджую. Непоживність, є дослідження на поживність і на там шкідливі речовини, які, можливо, є. Але ми бачили, що органолептично їх не, непомітно, і так само лабораторія підтвердила нам, що там все добре. Перспективи в даний час перспективи молочного напрямку я оцінюю як високоперспективні, тому що це продуктова база, яка постійно кормить наш народ. Да? І частково ми експортуємо продукцію молочну через молочні заводи в інші країни. Тому основа розвитку повинна бути націлена на якість. Тому якщо і покращувати, це створювати ліпші умови тваринам, поліпшувати їхнє утримання, це вентилятори, мікроклімат, лежаки, не знаю, генетику теж. Все, що допоможе тваринам ну, пробути своє життя туди комфортно. Тому, заряджаючись позитивом, воно все буде, буде позитивно. Тому е, напрямок тільки на розвиток, тобто поліпшувати умови для тварин, а тварини нам віддячать. Виходячи з мого досвіду, всім початківцям і, і професіоналам ринку молочного бізнесу я е, рекомендував би більше звертати увагу на людський фактор. Тому що люди, які працюють, це золотий фонд е, всього вашого підприємства. Люди, е, команда іменно на фермі, вона формує результат, вона дає результат. Тільки е, працюючи в команді, тільки працюючи з професіоналами, які знають в цьому толк, інвестори, які інвестують в молочний бізнес, досягнуть результатів. Ні в якому разі інвестуючи просто там побудувати ферму, красиву картинку зробити, це не дасть, не дасть нічого. Тільки тваринники, тільки професіонали, які цим займаються, які знають цьому толк, зроблять на цій картинці ще результат.